Як ви не можете зрозуміти, що тут не справа в Фаріон? А вони починають пхати, нав'язувати нам свій русский язік. Вони всіма способами хочуть його втримати. Руську церкву, московський патріархат, і русский язік – це їхнє. Як ви того не зрозумієте нарешті? Скажіть мені, ви хоч одну бачили в підтримку нашої служби чи нашого солдата україномовного, якого виганяли русські з магазинів, не продавали каву? Ми хоч раз спорили за таке? Я знімала стріми, як мене в Авдіївці окружили і чуть не побили. Це був 17-й рік. Я знімала стрім. У 18-му році в Попасній мене виганяли з супермаркету, вигнали і не продали продукти, мене бандерлогою назвали. Вам розказати все? В Маріуполі, як нам падали під машину і стяг поламали, як в Харкові поламали стяг. І не буду казати, що з ним зробили. І пробили колеса. Вам море випадків розказати. І я це знімала в стрім. Я знімала в стрім, коли в нас в Харкові чуть не порізали під руським собором, під нашою церквою, де засіли русські. Но прийшло таки двоє людей, двоє людей нам на допомогу в Харкові. Оце так ви українця відстоюєте, ви українську мову, українську церкву відстоюєте. А ви зараз мені розказуєте за Фаріон? Тут не Фаріон справа. Тут справа, що розкрутили русські. За русский язік. Розумієте? І де в Львові. І ви так скрізь розповзетеся нам по Україні. Ми ледь ту Україну втримали і втримуємо.